Моє вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного печива із кисломолочного сиру. Для приготування печива мені знадобиться кисломолочний сир, який я вже перетерла, борошно, я його вже просіяла, вершкове масло або маргарин. Якщо берете масло вершкове, то треба взяти сіль, оцет, харчова сода і цукор. Але цукор це не в тісто, а зверху на печиво. Масло повинно бути м'яке. Так як я готую з маслом, то я додаю сіль. У соду додаю оцет і все відправляю у сир. Додаю м'яке вершкове масло, гарненько все перемішую, додаю просіяне борошно і зараз буду вимішувати вже руками. Ось таке тісто. Я зараз його накрию і на півгодинки відправлю у холодильник. Пройшло півгодини, тісто я достала із холодильника і зараз будемо вже випікати печиво. Це дуже старий рецепт. Рецепт мого дитинства моя, моя матуся готувала, а зараз вже мої онуки ходять у школу. Перевірений роками. Беру тісто. Це рецепт не секретний, дуже багато господинь готували за цим рецептом. Тільки назва у кожної господині цього печива різна. Зараз я розкатую тісто. Тісто я розкатала приблизно три міліметри товщиною і роблю ось такі вирубки. Ось такої, ось такої товщини. Тепер беру тісто з одного боку повністю у цукор, а з іншого боку тільки половинку. Це буде верх, а без цукру кладу на деко. Духовку я вже розігріла на сто вісімдесят градусів.
Випікати до золотистого кольору. Якщо буде більш темніше, то печиво буде більш хрумке. Ось таке печиво. Я його відправляю у духовку випікатись. Ось отак от виглядає печиво. Випікалось воно тридцять хвилин. Знімаю. Поки ці печиво випікались, інше я якраз і зробила. І викладаю наступну партію. Відправляю наступне у духовку. Ось таке печиво виходить. Воно дуже смачне, хрумке. Ось отак. Всередині таке. Дуже смачне печиво.